Відновитися після важких поранень чи перенесених хвороб можна у спеціалізованих відділеннях. Вони працюють у лікарнях Дніпропетровщини, які увійшли до спроможної мережі. З пацієнтами, які потребують реабілітації, працюють мультидисциплінарні команди. Таких в області вже двадцять дев'ять. Підготувати людину до життя – задача реабілітологів. Досягають її різними методами. Запорука успіху – активність та безпосередня участь пацієнта в усіх процесах.
Це або активність в плані мобільності, наприклад, пацієнт хоче ходити. Ми з ним можемо повертатися на боки, вчитися сідати, вчитися вставати, вчитися ходити. І це вже є якби терапевтичним прийомом. Також це вправи активні, можуть бути пасивні в деяких випадках. Це додаткові методи. Звичайно, активність і вправа – це перше. Але якщо цього потребує завдання, ми можемо додати, наприклад, якісь втручання. Це може бути масаж, але він дуже прицільний. Наприклад, якийсь м'яз треба розслабити або зменшити больовий синдром. Але ні в якому разі так, що пацієнт лежить, ми над ним щось робимо, прогріваємо, масажуємо, такого ні. Від цього пацієнт не почне ходити. Якщо людина не знає, що робити, треба просто задати питання. Коли, наприклад, спортсмени хочуть навчитися грати в футбол або плавати, вони плавають і грають в футбол, вони не лежать і не чекають, поки хтось їх помасажує, і вони від цього почнуть круто грати. Це те ж саме.
Різноманітні заняття та до чотирьох тренувань на день. Такий розпорядок у Дениса. Він добровільно став на захист країни, був на Донецькому та Запорізькому напрямках, аж поки не отримав важке поранення. Медикам довелося ампутувати чоловіку ногу.
Атмосфера тут дуже дружня, і це можна порівняти з якоюсь, ну, мабуть, європейською лікарнею. Ну, немає цих совкових підходів, якихось, от знаєте, як, як персонал, коли з, з такими злими е, обличчями ходить, от тут всі посміхаються, атмосфера дуже, дуже добра. Кожного дня проходять заняття, тренування, розробляємо там ногу, руку, то все, що було поранено, все розробляємо. Тренувань декілька, інколи їх до чотирьох буває, тому що, ну, в мене ще поранення руки було і чутливість пропала. І розробляю руку, ногу, є тренування взагалі на, на всі м'язи всього тіла. Там взагалі майже з перших днів результати, тому що е, і, і нога краще стала себе поводити. Почувати ні спочатку, але поводити так. Ну, почувати ні, тому що е, це напруження, воно, ну, создавало деякі неприємні відчуття. Але результат е, Дуже швидко був.
Бере зі столу м'яч, аби покласти його у склянку. Наполегливо одну й ту саму дію повторює Сергій. Після мінно-вибухової травми він декілька місяців пересувався виключно в інвалідному візку. Зараз вже ходить.
Стараємося тут восстановити все, що працювало. Ну, потихеньку. Процес іде, слава Богу, допомагають. Дякуємо всім працівникам. Потихеньку починається оживати рука, тому що вона півроку зовсім не працювала. Ну, дякуємо. Дякуємо ортопедам і всім фізіотерапевтам, підняли на ноги і потихеньку сам себе можу вже обслужити, одітися, там, помитися, це все робимо самі. Питаємося пристосуватися до життя.
Робити все максимально самостійно – прагнення чоловіка. З бажаним результатом пацієнт та фахівець визначаються ще на початку курсу відновлення.
По-перше, треба повернути людину до повсякденної діяльності, повернути її до життя. І постають далі питання за алгоритмом: це питання когнітивного стану, пам'яті, уваги, це питання на рівні структури, тобто чи працює, функціонує кінцівка верхня, нижня, чи балансує пацієнт, чи може він рухатись, тобто на рівні м'язів і кісток. І третє питання, яке постає, це повернення його до життя і уможливлення життя його в соціумі, враховуючи таку біо, психосоціальну модель, оцим і займається ерготерапевт і ерготерапія.
Для проходження реабілітації необхідне електронне направлення. Його видає лікуючий лікар. Курс відновлення триває не менше чотирнадцяти днів.